Ютуб канал Букзілла представляє книгу «А я тебе ні. Як не боятися відмов і йти напролом до своєї мети». Автор Джиа Джианг. Як страшно отримати відмову, чи не так? Це стосується всіх сфер життя – кар'єри, фінансів, кохання та багатьох інших. Ми боїмося почути «ні» у відповідь і в результаті втрачаємо неймовірну кількість можливостей. Підприємець Джиа Джианг, який створив блог «сто днів відмови», ділиться своїм досвідом, як навчитися долати неприємні почуття та емоції до та після того, як ви почуєте на свою адресу слово «ні». Для того, щоб позбавитися страху відмови, потрібно переконатися, що це можливо. У книзі наведено безліч прикладів успішних людей, які йшли до своєї мети, долаючи численні відмови. Починаючи з стародавньої історії про ковчега і Ноя, якому ніхто не вірив, і закінчуючи сучасною про Джоан Роулінг, яка отримувала відмову в публікації Гаррі Поттера дванадцять разів, усі приклади говорять про одне. Якщо вас не прийняли або не визнали, це зовсім не привід здаватися та відступати. Подолавши страх відмови, кожна людина здатна змінити своє життя, зробити його цікавим, насиченим, а головне – почати жити так, як він сам того бажає, незважаючи на чужу думку і в гармонії з собою. Знайомство з відмовою. Джіа Джіанг народився і виріс у Пекіні. З юнацьких років його метою було стати визначним підприємцем. Підлітком він переїхав до США, закінчив університет. Подолаючи розчарування та складності, він йшов до своєї мети і до тридцяти років начебто досяг американської мрії. Успішна кар'єра, гідна зарплата, але це було не тим, що мріяло йому самому. Маючи бажання створити щось грандіозне, багато років він не наважувався навіть показувати комусь свої ідеї, маючи сумний досвід. Дядько, якому він продемонстрував свою розробку, піддав її жорсткій критиці. Після цього всі новаторські ідеї йшли в шухляду столу, так і не побачивши світ. За підтримки дружини Джіанг таки зважився наслідувати свою мрію. Він звільнився з великої компанії, зібрав команду, разом з якою став розробляти свою програму. Але перша спроба заручитися підтримкою інвестора не мала успіху. Йому відмовили. Боротьба з відмовою. Відмова інвестора породила невпевненість у собі та своєму задумі. Автор усвідомив, що має страх перед відмовою, і він вирішив боротися з цим почуттям. Вивчивши матеріали на цю тему, вибрав для себе гру «Терапія відмовою», сенс якої штучно створювати ситуації, в яких вам відмовить. Він створив блог, щоб викладати відео своїх експериментів. Так з'явилися сайт переможець страху крапка ком та блог «сто днів відмови». Першого дня він попросив у незнайомої людини гроші в борг, отримав відмову і ретирувався. На другий звернувся з безглуздим проханням оновити бургер, але вже не втік, а продовжив діалог з касиром після відмови, зрозумівши для себе, що тон розмови дуже важливий при проханні і після відповіді «ні», і потрібно обов'язково питати, чому вам відмовили.
Третій експеримент увінчався несподіваним результатом. Працівниця кав'ярні погодилася виконати прохання та зробити п'ять пончиків у вигляді олімпійських кілець. Наступні дивні прохання привели до розуміння того, що можливо впливати на реакцію у відповідь людей. При цьому відіграє роль будь-який фактор – хто просить, у кого і коли просить, скільки разів питає. Це розуміння прийшло лише за один тиждень, разом із популярністю. Спробуй славу на смак. Відео блогу «сто днів відмови» стали дуже популярними серед ЗМІ та звичайних людей. Завдяки цьому успіху наступні незвичайні прохання були ще цікавішими. Наприклад, попросити ведучого на національному телебаченні заспівати пісню для сина. Окрилений успіхом Джіанг перестав боятися питати і став отримувати позитивні відповіді навіть там, де їх зовсім не очікував. Його запрошували читати лекції, пропонували нову роботу. Прийшло усвідомлення того, наскільки тема страху перед відмовою затребувана, і автор вирішив зробити вивчення цієї теми тією справою свого життя, про яку він так мріяв. Боротьба з еволюцією. Відмова для людини може мати катастрофічні наслідки. Люди перестають вірити у себе, бояться пробувати ще раз. Хтось може почати звинувачувати та соромити себе за це, інші звинувачують тих, хто відмовив, і відчувають до них негативні емоції та бажання помститися кривдникам. Людський мозок реагує на відмову так само, як на біль, тому він так ранить. Страх відмови пояснимо з погляду еволюції. За законами природи у живих істот розвинулася острах того, що вони вважають небезпечним. Печерні люди могли існувати лише групою, і якби когось відкинули, одному вижити було б неможливо. Страх відмови закладено у нашій Д Н К і є частиною інстинкту самозбереження. Але людство еволюціонує, і нині цей страх швидше заважає, не даючи людині рухатися вперед, втілювати свої мрії. Прекрасним помічником у боротьбі зі страхом відмови є гумор, він діє на мозок як знеболювальні ліки. Жарт допомагає пережити наслідки відмови, але, безумовно, це не та зброя, яка застосовна і доречна завжди. Зате привернути до себе співрозмовника гарне почуття гумору, безумовно, може допомогти. Переосмислення відмови. Якщо ви подолаєте страх відмови, ваше життя разюче зміниться, вам відкриються дивовижні можливості. Перше, що треба зрозуміти – всі люди різні, на прохання реагують по-різному. Якщо хтось відмовив, можливо, хтось інший погодиться виконати ваше прохання. На думку людей впливають багато чинників – психологічні, історичні, особливості культури, попередній досвід. Скільки людей, стільки й думок, і комусь ваша ідея припаде до душі, головне не впадати у відчай. У певний момент «ні» може перетворитися на «так», якщо просити про щось достатньо разів. Звичайно, кожне прохання індивідуальне, якась може сподобатися величезній кількості людей, якась одиниця, але завжди є шанс достукатися до адресата і змінити відповідь у позитивний бік. Приймаємо відмову.
Отримавши відмову, не варто відразу здаватися. Поцікавтеся причиною відмови. Можливо, ваше прохання відкинули не тому, що ви погано просили або вибрали невдалий момент, а просто вибрали не ту людину, яку ваша ідея могла зацікавити. Спробуйте змінити своє прохання, попросити щось менше, чи спробуйте знайти компроміс. Не варто починати суперечку, якщо вам відмовили, це нерезультативно. Людина, до якої ви звертаєтеся, має бути на вашому боці. І перш ніж забути про свою ідею після чергової відмови, спробуйте звернутися до когось іншого, в інший час, в іншій обстановці. Налаштовуємось на згоду. Щоб підвищити шанси на отримання згоди, не варто вдавати, що ви переслідуєте інтереси тієї людини, до якої звертаєтеся. Краще чесно визнати, що ваше прохання насамперед важливе для вас. Чесно поясніть вас, що вами рухає, і для чого вам так важливе виконання вашого прохання. Визнайте у можливих недоліках чи дивностях свого прохання. Будьте максимально чесні із співрозмовником. І, звичайно ж, при виборі людини, до якої ви звернетеся, вибирайте того, кому це буде справді цікаво. Що збільшить шанси на отримання згоди – чесність, ввічливість, доброзичливість, впевненість в собі, чітко і зрозуміло викладене прохання, наполегливість, вміння знаходити компроміс, вміння чути співрозмовника. Говоримо «ні». Не менш важливо, ніж навчитися правильно про щось просити, вміти правильно відмовляти. Тут також потрібна чесність із співрозмовником. Виявляйте повагу і намагайтеся в жодному разі не принизити своєю відмовою. Поясніть тому, що ви не можете виконати прохання і що справа не у вашій особистій антипатії, а в самому проханні. Подумайте, можливо, ви зможете виконати частину прохання або зовсім інше прохання. Ставтеся до людей з розумінням і увагою, так, щоб навіть після вашої незгоди людина не відчувала до вас негативу і не відчувала себе знехтуваною. Не обіцяйте, що не зможете виконати. Знаходимо переваги. Широко вживана фраза Ніцше «Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими» дуже доречно підходить для того, щоб пояснити користь відмови. Він може служити мотивацією, щоб довести комусь, як він був неправий, відкидаючи вас чи вашу ідею. Або завдяки відмові ви зможете зрозуміти свою унікальність і знайти та розвинути свої відмінні здібності. Відмову можна трактувати як перешкоду шляху до успіху і здаватися. Якщо ви сприйматимете відмову саме так, то позбавитеся страху перед ним. Більш того, можливо, після того, як вам відмовили, ви зрозумієте якісь свої помилки і врахуєте їх при наступному проханні. Або прийде розуміння, що для реалізації ваших планів люди просто не готові.
У будь-якому випадку головне – не дати відмову вас зломити, продовжувати вірити в себе, стати сильнішими, щоб натренувати, як м'яз, навички приймати відмову. Знаходимо сенс. Щоб зрозуміти, наскільки сильно ми чогось хочемо або чогось прагнемо, велика кількість відмов навіть може допомогти. Важливо вирішити для себе, скільки разів ви готові бути знехтуваним, перш ніж прийдете до своєї мети. Що ця цифра, то більше ваше бажання досягти мети. Можливо, що після отриманої відмови людина може переглянути свої погляди і навіть повністю змінить початкову мету. Якщо вас відкидали, ви розумієте, які неприємні емоції відчуває людина у цей момент. Такий досвід вчить бути більш співчутливим до людей. Знаходимо свободу. Провівши свій експеримент і штучно створюючи ситуації для відмови, Джианг за сто днів повністю позбавився страху перед словом «ні», і зовсім несподівано змінилося його життя. Він навчився правильно просити та перестав боятися це робити. Результати часом перевершували очікування. Навіть у ситуаціях, де він був готовий, що йому відмовлять, раптом отримував згоду. Він знайшов внутрішню свободу, коли зрозумів, що відмова – це лише чия думка, яка ніяк не характеризує того, хто просить. Відмова – це взаємодія двох людей. Ні відмова, ні згода не є істиною в останній інстанції та показником якості якоїсь ідеї. Важливо зрозуміти головне. Треба бути в ладі із самим собою і не озиратися на думку оточуючих, хоч би яким авторитетним воно здавалося. Не треба відкидати себе і обрубувати свої ідеї на корені зі страху відмови чи бажання заслужити чиєсь заохочення. Знаходимо силу. Не можна зациклюватись на результаті. Сили потрібно пустити те, що, що вам підвладно, а відповідь залежить не має від вас. Можна, звичайно, поліпшити свої знання, краще продумати свої дії, тим самим збільшуючи шанси позитивної відповіді. Отримавши відмову, продовжуйте ввічливе спілкування, це також допоможе змінити «ні» на так. І ніколи не можна зневірятися. Відмова у будь-який момент може перетворитися на згоду, якщо докласти до цього необхідних зусиль. Нове життєве призначення. За час існування блогу «сто днів відмови» його автору вдалося отримати незабутні емоції та неймовірний досвід. Він літав на гіроплані, катався на автопідйомнику, брав інтерв'ю у жебрака, сам просив гроші на вулиці, роздавав гроші перехожим, садив квіти в саду незнайомої людини, виступав із лекціями, з'явився в ефірі національного телебачення та багато іншого. Останнім сотим завданням він визначив собі таке – допомогти своїй дружині, яка весь цей час його дуже підтримувала, отримати роботу її мрії. І йому це вдалося. Він постійно ділився із дружиною накопиченим досвідом. Використовуючи його, вона все ж таки стала співробітницею Google, незважаючи на три відмови.
Завдяки своєму досвіду у подоланні страху відмови, автор переосмислив свої бажання і вирішив, що це справа всього його життя – вчити людей такій потрібній навичці. Адже скільки всього прекрасного, неймовірного може статися з будь-яким із нас, якщо ми не боятимемося здійснювати свої мрії. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.